До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтеся разом із журналістом Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Луцька громада знову у скорботі. Під час виконання бойового завдання поблизу міста Ямпіль Донецької області загинув лучанин Владислав Чигасов. Героя не стало 1 грудня. А 3 грудня у бою за Україну поліг лучанин Андрій Гурний. Це сталося біля селища Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Volyn зустріла героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Уранці у Луцьк прибула місія на щиті. Тіла загиблих привезли до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи на вулиці Стефаника. Про час і місце поховання кожного полеглого військовослужбовця повідомлять згодом. Серед загиблих, які повернулися додому на щиті, ковельчанин Валентин Пігілєв. Він був старшим бойовим медиком. Під час виконання бойового завдання у нього сталося гостре порушення кровообігу, внаслідок чого волинянин помер 3 грудня у лікарні у Харківській області. Героя вже зустріли у рідному Ковелі. Військовослужбовця поховають 7 грудня. Чин похорону розпочнеться об 11 годині. 6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. В обласному центрі Волині сьогодні вшанували пам'ять полеглих захисників та поклали квіти до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Подякували також кожному, хто зараз несе військову службу у різних куточках країни.
Це ж якби ж не зібралися ці наші військові на захист, то навіть страшно собі подумати, що би могло би бути. У мене син також на захисті, тому мені не ну, це боляче, знаєте, тому що це якби. <clears throat> Але я вже, <clears throat> знаєте, так би, якби наче всі ті захисники та мої сини і дочки.
Самі ж військові кажуть, що поки не буде перемоги над окупантом, День Збройних сил України не свято. Головне не забувати, яка ціна цієї перемоги.
День тих хлопців, дівчат, які стоять на захисті України, які б'ють ворога зараз, які зараз ідуть вперед, звільняючи метр за метром нашу землю, українську, на яку прийшов ворог, ворог, якого ми вважали братом, а оказався удар в спину, який Б'є по нам з ракетами, але ми навчилися воювати, в тому числі Збройні Сили України в складі всіх сил оборони. Звільняємо, і перемога буде за нами.
Міський голова Луцька Ігор Поліщук каже, що лише саме завдяки мужності українців весь світ повірив в перемогу нашої армії над окупантом.
Хочу подякувати від себе особисто, від всіх депутатів міської ради, думаю, що від всієї нашої громади за ту мужність, за той патріотизм, за ту любов до батьківщини, за той щоденний подвиг, який здійснюють наші військовослужбовці, і захищаючи нашу країну від ворога, і відвоюючи кожен сантиметр нашої землі, і захищаючи на північних кордонах від можливого вторгнення з Білорусі. Хочу подякувати родинам військовослужбовців за їхню витримку, за те, що вони підтримують своїх рідних. Пам'ятаємо і шануємо кожного, хто, на превеликий жаль, віддав своє життя за Україну і за її майбутнє. І щиро віримо в те, що перемога наша обов'язково буде і відбудеться вона якомога швидше.
Віра в ЗСУ та перемогу наразі непохитна у кожного українця, так само, як і пам'ять про кожного, хто віддав своє життя.
В цьому житті я вірю в себе, а по-друге, в ЗСУ і в нашу Україну, і в нашу перемогу. От я вірю, що наша країна зможе перемогти, бо іншого варіанту немає. Я хочу їм побажати цього перемоги, там, щоб все було добре, всього хорошого і повернутися живим, головне. І щоб люди повернулися до своїх домівок, наші супергерої.
Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Унаслідок аварії на Ковельщині загинув пішохід. ДТП сталося близько 7-ї ранку на перехресті доріг у селі Любитів. Керманич автомобіля «Форд» збив чоловіка, що переходив дорогу на пішохідному переході. Волинянин загинув на місці. Загиблий пішохід – мешканець Волошок. Відомості внесуть до ЄРДР. Триває досудове розслідування. Стало відомо, в якому стані постраждалі унаслідок аварії за участі рейсового автобуса на Волині. На автобус Луцьк-Нововолинськ напередодні в'їхав у вантажівку біля села Ярівка Луцького району. Унаслідок ДТП постраждало шестеро людей. Стан 18-річної пасажирки автобуса стабільно важкий. Вона перебуває у реанімації Горохівської багатопрофільної лікарні. Також у медзакладі зараз 45-річний водій маршрутки та 67-літній пасажир. У Ковелі правоохоронці затримали групу наркозбувачів. Поліцейські припинили злочинну діяльність двох ковельчан. Вони займалися незаконним збутом психотропної речовини ПВП. Ковельчанка разом зі спільником збували психотропну речовину на території Ковеля та Ковельського району.
Правоохоронці провели 7 обшуків за місцем проживання фігурантів, а також у гаражі та їх автомобілі. Під час слідчих дій поліцейські виявили та вилучили речовину рослинного походження зеленого кольору, що нагадує марихуану, пристрої для вживання наркотиків, ваги, кредитні картки, телефони та інші докази. Вилучене направили на експертизу. Слідчі оголосили фігурантам про підозру. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Триває слідство, під час якого встановлюватимуть причетність інших осіб до злочинної діяльності. Уродженка Запоріжжя намагалася пронести наркотики у колонію, тож перебуватиме під вартою на Volyn. За інформацією слідства, неодноразово судима, у тому числі за наркозлочини, жінка, яка у травні вийшла на волю із-за ґрат, намагалася пронести наркотики у Маневицьку виправну колонію, де покарання відбуває її чоловік. Перед достроковим побаченням жінку оглянули працівники установи. Вони виявили і вилучили заборонені речовини. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід тримання під вартою. 16-річного студента із Нововолинська взяли під варту за те, що убив свого знайомого. Вночі 1 грудня нетверезий підліток під час конфлікту ударив ножем у груди свого 18-річного знайомого. Трагедія сталася на вулиці Гетьмана Виговського у Нововолинську. Потерпілий помер в лікарні. Підозрюваний молодик перебуватиме під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 і до 10 років. Волинянці повідомили про підозру за шахрайство в інтернеті. 25-річна лучанка із травня й до вересня розміщувала в мережі інтернет неправдиві оголошення про продаж дитячих басейнів, батутів та іграшок і вимагала із покупців оплату наперед. Так вона ошукала 10 громадян і заволоділа їх коштами, а це понад 30 тисяч гривень. Встановлюють і інші факти шахрайських дій підозрюваної. Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, в обласному центрі Volyn продовжують встановлювати ятки для торгівлі сільськогосподарською продукцією. Локацію облаштували на проспекті Соборності. Усього таких місць для торгівлі буде 5 і яток близько двох десятків. Вони призначені для здійснення торгівлі соціально незахищеними мешканцями, пенсіонерами, аби люди могли продати городину, яку самі виростили, але робили це не із землі, а у цивілізованих умовах.
Волинські рятувальники надали допомогу жінці літнього віку у Луцьку. До пожежників звернулися поліцейські, бо у квартирі на четвертому поверсі у будинку на проспекті Волі, 49 проживає жінка поважного віку, яка тривалий час не виходила на зв'язок зі своїми рідними. На місце прибули рятувальники. Скориставшись автодрабиною, вони потрапили до квартири жінки через вікно на кухні. Пані була у помешканні, ну і подальшому допомогу їй вже надавали медики швидкої. До нашої редакції звернулися постійні телеглядачі, які поскаржилися на те, що адміністрація Луцького залізничного вокзалу зачиняє на ключ громадську вбиральню. Особливо обурює, що це відбувається, коли на станцію прибуває залізничний транспорт. Тож людям так званий сервіс не до вподоби. Натомість адміністрація вокзалу навпаки нарікає на окремих недобросовісних відвідувачів вбиральні, які там не лише смітять, а й крадуть усе від розеток та кранів і до йоршиків.
Громадська вбиральня на залізничному вокзалі у Луцьку безкоштовна. Про це знають не лише пасажири, а й продавці з ринку та кіосків, які розташовані неподалік. Тож нею користуються не лише ті, хто має залізничний квиток на проїзд. Втім, останнім часом люди почали нарікати на те, що туалет зачиняють поза графіком прибирань. Особливо незручно, кажуть, коли це роблять тоді, коли на перон прибувають потяги та електрички. Щоправда, нині він таки працює.
Я з електрички вийшов, теж з цієї Ковель з Здолбунів. Їду з тих сел. То люди виходять з електрички, де хто хочеш, в туалет. І закрито. Підійдуть. Сьогодні навіть зранку я і на роботу їхав, працюю в магазині, то мужчина теж підійшов, закрито. Бачу, забрався і пішов далі.
В адміністрації вокзалу такі претензії з боку пасажирів заперечують. Мовляв, на дверях є роздрукований графік прибирань туалету. І його розробили спеціально так, аби встигати прибирати до прибуття потягів на станцію.
В нас наша вбиральня на вокзалі відкрита завжди. І вибачте, так як її вже нищать, то я теж, ну, будь ласка, зайдіть. А ми стараємося, щоб в нас було чисто. Завжди. Щоб принаймні завжди там і дезінфекція проходила, і щоб проходили там прибирання. І мусять дівчатка її прибирати.
Своєю чергою прибиральниця Людмила каже, зачиняє вбиральню лише в години, які вказані в графіку на дверях. Кожне прибирання займає по півгодини. Нарікає, її роботи люди не цінують. Брудно стає буквально за кілька хвилин після того, як відчиняє туалет.
Тут через 5 минут можна тільки помити, відкрити, не спієш зайти, прийдеш знов мусорно понакидано. От бачите, чи не попадають, чи як, от болото стоїть. Ну, то скільки я 15 назад відкрила туалет.
Своєю чергою адміністрація бідкається на недобросовісних відвідувачів. Кажуть, ті постійно крадуть з туалету крани, йоржики для унітазів і навіть виривають зі стін розетки.
Бачите? Бачите? Оце все покрали. Оце все покрали. Це я вам показую жіночий туалет. Я вже вам не кажу про це. Подивіться, як нищить кабіну. Будь ласка.
Тепер місця, де були розетки, замащені штукатуркою. А коли вони тут були, то, як розповідають працівники вокзалу, окремі люди в вбиральні умудрялися гріти молоко, прати білизну і навіть висаджувати розсаду. А окрім того, нарікають, що продавці із сусідніх кіосків та водії маршруток приходять набирати сюди воду бутлями.
Тоді зверніть увагу, а чому ж ми поміняли всі крани? Тому що в нас маршрутки набирають воду. І таке є.
І що, вас багато знищили в туалеті? От, ну.
Да. А крани ви замітили які? Ми не можемо поставити крани. Ми поміняли на такі, щоб навіть просто зробили з гусаками, бо були низькі в нас крани. Ми їх поміняли, ми зробили, щоб не нищили, вже набирайте воду.
В результаті вокзал одержує в кінці місяця чималі рахунки за воду. Проте в сусідньому кіоску одна з продавчинь запевнила – воду з туалету не беруть, привозять свою. Бо кажуть, що це от з цих кіосків багато приходять, набирають воду, їм це не подобається.
Не знаю, я воду не набираю звідти, там у нас є своя вода, яку привозять, так що я нічого говорити не буду далі.
В адміністрації обіцяють, вбиральню від пасажирів не зачинятимуть в інший час, окрім того, який визначений за графіком прибирань, яке тут здійснюється декілька разів на день. Також через часті крадіжки майна її зачиняють від першої ночі і до четвертої ранку. Мовляв, в цей час прибуття потягів немає. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У День Збройних сил України з полону вдалося повернути іще 60 військових, які не стримували радості від того, що нарешті повернулися в Україну. Серед колишніх полонених військові Збройних сил, Нацгвардії, Державної прикордонної служби України. 58 чоловіків та двоє жінок, а це 15 офіцерів і 45 рядових та сержантів. Серед них 34 оборонці Маріуполя, у тому числі 14 із Азовсталі. По поверненню поранені отримують медичну допомогу, усі пройдуть реабілітацію і зможуть відновити документи. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну додому вдалося повернути майже 1400 громадян України. З 1 грудня мінімальна пенсія в Україні зросла на 66 гривень, максимальна – на 660. Перерахувати виплати у зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму. І це не єдині зміни, які відбулися. Із 1 грудня органи Пенсійного фонду України почали оформляти субсидії.
Ну і найближчі зміни, до яких українцям треба бути готовими. З 1 січня в Україні зміняться правила виходу на пенсію. Щоб вийти на пенсію у 60 років, необхідно буде мати 30 років стажу, а не 29, як це було цьогоріч. Вимоги до страхового стажу збільшувалися у попередні роки і будуть збільшувати іще наступні 6 років.
З 1 грудня в Україні зріс прожитковий мінімум. Відповідно, змінилися і розміри інших соціальних виплат. Йдеться і про пенсії. У Головному управлінні Пенсійного фонду у Волинській області розповідають, наскільки зросли виплати.
Мінімальний розмір пенсії зріс на 66 гривень, і з 1 грудня він становить 2093 гривні. Але знову ж таки є певні категорії, де є своя так звана мінімальна пенсійна виплата. Різні категорії, різні суми. Орієнтуємось на одну. Мінімум – це 2093 гривні. Мало багато, ну, маємо те, що маємо. Я думаю, що враховуючи нинішній час, жодних затримок у виплаті пенсії не було. І всі, власне, перерахунки, які були заплановані на початку року ще до війни, вони були реалізовані пенсійним фондом.
Разом з тим Віктор Кривчук розповідає про ще одні зміни, які відбулися. З 1 грудня органи Пенсійного фонду України здійснюють оформлення житлових субсидій та пільг. Нагадаємо, у державному бюджеті на 2023 рік передбачили на субсидії майже 38 мільярдів гривень.
Відповідно до урядового рішення, яке було прийнято ще в вересні місяці, органи пенсійного фонду отримали з 1 грудня функцію з призначення, перерахунку та виплати житлових субсидій та пільг у готівковій формі. З 1 грудня оформлення, призначення, перерахунок житлових пільг та субсидій здійснюють виключно органи пенсійного фонду. Тобто цю функцію органи соцзахисту нам передали. В нас принцип звернення екстериторіальний. Тобто людина може звернутися до будь-якого нашого сервісного центру, незалежно від того, де вона проживає. Тобто в нас немає прив'язки до реєстрації місця проживання. Вже є звернення, вже в роботі є заяви вже на призначення субсидій, це все вже є.
Разом з тим, з 1 січня 2023 року на українців очікують ще одні зміни. Аби вийти на пенсію у 60 років і отримувати виплати, українці повинні будуть мати не менше 30 років стажу. Якщо ж вам 63 роки, вам необхідно мати стаж від 20 до 30 років. Якщо маєте 65 років, то вийти на заслужений відпочинок і отримувати виплати у наступному році ви зможете, якщо маєте 20 років стажу.
І зрозуміло, що законом було передбачено тривалість страхового стажу, вона кожного року збільшувалася, це був Поетапне йшло збільшення. Ну, сьогодні потрібно мати вже 29 років стажу в цьому році для того, щоб вийти на пенсію. Ну, на наступний рік будемо бачити 30, швидше за все, по закону 30 передбачено. Було прописано ще, ну, якщо повертатися назад, в 17-му році раз це було, коли провелося осучаснення пенсії, а власне самі підвалини були закладені ще у жовтні 2011 року, коли вперше поетапно було підвищення пенсійного віку для жінок.
Як бачимо, з кожним роком вимоги до страхового стажу будуть збільшуватися. І вже у 2028 році, щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно буде мати 35 років стажу. Той, хто у 2028 році йтиме на пенсію у 63, необхідний стаж складатиме від 25 до 35 років. При виході на пенсію у 65 років вимога 25 років страхового стажу. Пан Григорій приїхав у Луцьк з міста Херсон. Розповідає, вийшов на пенсію по інвалідності. Виплату має мінімальну.
Людина, вийшовши на пенсію, вона не може вдома сидіти. Вона далі продовжує працювати. А де взяти кошти? Кошти теж потрібно мати, щоб докупити стаж. Ну, я не думаю, що це гарно. Я не дуже гарно вийшов на пенсію. Я вийшов на пенсію по заболіванню. Ну, 200 ніяк не вистачить.
У вас пенсія 200.
Так, у мене пенсія 200, вона ніяк не вистачить, якщо в мене комунальні услуги 800. А ще треба місяць прожити.
А субсидія вам є?
Немає в мене субсидії.
Ви не оформляли чи не...
Ні, не оформляв я субсидію. І навіть субсидія, вона дуже багато не поможе. Яка б не була людина, їй теж хочеться трошки вдягтися, десь щось смачненьке скушати. <laughs> Так що не треба багато. Ну, хоч трошки, ну, потрібно.
Пані Марія має непогану пенсію. Каже, будучи на пенсії, працювала іще 11 років. Але не через те, що пенсії не вистачало, а через те, що любила свою роботу. Щоб від загальної, там завжди держава якось трохи більше.
Не, ну, там же ж у нас льготный стаж. Ну, там, в зависимости от ну, рабочего времени, сколько в шахте отработаешь. И, ну, понятное дело, что в 60 лет на пенсию идти, это как бы у нас люди живут до какого возраста? 30 років. Ну, в шахте 30 років, это работают люди, но это нереально, это тяжело, сложно. А так, ну, сказать, что где-то в конторе просидеть 30 лет, то можно, конечно.
Яка у вас зараз пенсія, можете сказати?
Максимально.
Волинянка пані Ольга каже, якраз подумує про те, щоб шукати роботу. Каже, треба стаж, аби мати на пенсії якісь виплати, бо ж стажу багато не докупишся.
Важко, важко що-небудь сказати, тому що зараз нема роботи як такої. Як нам стаж набути? То працюємо, то не працюємо.
О, це, я не знаю, дуже, дуже важливе питання ви, звісно, задали. Ну, купити то можна, а опять-таки, де заробити бабло, де заробити гроші, щоб купити той стаж. Зараз я не працюю, я доглядала маму, а зараз я хочу йти в центр зайнятості, опять-таки, і буду просити роботу. Буду працювати, тому що знаю, що так само треба стаж, так само потім пенсію якусь. Не було субсидії, тому що в хаті було багато людей приписаних. І якби субсидія не проходило нам таке. Там мами була достойна пенсія, вона її заробила. Отак. Вона багатодітна мама була, доярка передова була. До 5 тисяч в неї було. То я не знаю, як люди живуть на 2 тисячі. На ліки дуже багато йде. Дуже багато йде от, по хазяйству, там мило, порошок. Це теж. І тих грошей зовсім, ну, зовсім не вистачає. Дуже шкода мені тих пенсіонерів, які живуть на 2 тисячі. Держава, звісно, хай би щось друге придумала. Не знаю.
До слова, у 2022 році один рік стажу коштував 34 тисячі 320 гривень, 5 років стажу – 102 тисячі 960 гривень. Хоча ситуація в країні важка, тим, хто бажає отримувати пенсійні виплати, необхідно раніше подумати про свій страховий стаж. Тим більше, що вимоги до страхового стажу у держави з кожним роком ростуть. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Із нагоди Дня Збройних сил України Укрпошта ввела в обіг нові поштові марки «Зброя перемоги». Окрім історичних подій, героїчних вчинків, на маркованому аркуші вирішили зобразити і зброю, якою нищать ворога наші захисники. На спецпогашенні в головному відділенні Центрального поштамту Луцька побувала і наша знімальна група.
Марковий аркуш «Зброя перемоги» складається з шести марок, де зображені зразки військового озброєння як іноземного, так і українського. Саме їх застосовують ЗСУ у війні, зокрема «Байрактар», «Джавелін», «Хаймарс» та зброя українського виробництва «Стугна М», «Вільха» і «Нептун». До поштових марок випустили і конверт «Перший день», немаркований конверт та картку. Особливо цінуються філателістами маркові аркуші зі зробленим спецпогашенням.
Укрпошта випустила, вводить в обіг і проводить спецпогашення маркованого аркушу Зброя перемоги. Аркуш є благодійним і зібрані кошти будуть направлені для допомоги Збройним силам України.
Тираж маркового аркуша 200 тисяч примірників. Вартість такого аркушу 90 гривень. 18 гривень з кожного проданого маркового аркушу піде на потреби українських військових. Спецпогашення сьогодні зробив і голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Каже, від початку випуску Укрпошти тематичних воєнних марок зібрав свою міні-колекцію.
Кожна марка – це є цінність, тому що, знаєте, я вже всі повторююся, у нас під час війни всі стали філателістами. Тобто кожна марка, яка виходить з Укрпошти і в нас відбувається спецпогашення, вона шаленими темпами розкупляється і дуже важко знайти потім якийсь лишній чи зайвий примірник, який можна буде зреалізувати. Тому для себе роблю запас, однозначно маю там по кілька штук, щоб в подальшому можна було або подарувати, або для згадки залишити там дітям, внукам і всім знайомим.
До слова, великих черг наразі у відділеннях Укрпошти немає. Тож є можливість придбати на згадку поштову марку зі зброєю, яка нищить окупанта. Філателістом Ілля Козак став нещодавно. Нові марки спецпогашенням планує зберігати.
Сьогодні вирішив придбати ось такий конверт першого дня і блок марок, і їх сьогодні погасити, тому що особисто мене цікавить саме військова справа, бо я також навчаюся на військовій кафедрі. Ось, і особливо на марках цікавить це от повний набір, це тобто конверт, цілий блок і штемпель, який ми сьогодні зможемо поставити, і також завтра. І я вважаю, що це є дуже цікаво, і особливо буде цікаво подивитися на марку, яку вийдуть після перемоги, і ту, яку обіцяв гендиректор Укрпошти, це краса і велич України, місто Білгород і Вороніж.
Поштові марки військового часу від Укрпошти закарбовують важливі історичні події, героїчні образи та озброєння армії. Також вони допомагають збирати кошти на потреби ЗСУ. Проте кожен українець, навіть не будучи філателістом, очікує на випуск поштової марки до Дня перемоги. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
І то усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск дивіться вже о 20-й годині. Ну а продовжить інформаційний вечір Аверсу на часі інтерв'ю. Гість ефіру – керівник проекту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич розповість про те, як правильно сортувати сміття. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Avers, щоб знати більше і дізнаватися про усе вчасно. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч із вами. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. Шануймося.
7 грудня в Україні синоптики обіцяють опади за винятком кількох областей і сильні вітри. На заході хмарно, дощі на Закарпатті. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла, удень від 0 до плюс 6. У східних областях переважно хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від 4 до 8 морозу, удень від 0 до мінус 2. На півночі мінливо, сніг у столиці та на Житомирщині. Температура повітря вночі від 5 градусів морозу до 7 нижче нуля, удень від 3 морозу до 1 тепла. У південних областях дощ, температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 2 тепла, удень 6-8 вище нуля. У центральному регіоні хмарно, сніг у Вінниці та Кропивницькому. Температура повітря вночі від 2 до 6 градусів морозу, удень від 2 морозу до 1 градуса тепла.